Шановна Жовтоводська громада, ми знов зустрічаємося тут з сумного приводу прощання з нашим героєм Дмитром Олександровичем Боронилом, який народився 9 липня 1986 року в нашому місті. Закінчив третю загальноосвітню школу. У 2007 році отримав вищу освіту в Інституті підприємництва «Стратегія». Мабуть, кожен мешканець нашого міста, який звертався до фірми «Камел», пам'ятає посмішку системного адміністратора Діми, який допомагав усім, хто до нього звертався. 14 квітня, згідно наказу президента України, Дмитро Олександрович був призваний за мобілізацію до лав Збройних сил України і виборював незалежність нашої країни у війні з покидьками, які прийшли на нашу землю. Він виконував обов'язки оператора дронів аеророзвідки, мав друзів, мати Аллу Леонідовну, сестру Марину Олександрівну, жінку Ірину Ігорівну і сина Романа, 14 років. Але під час виконання свого військового обов'язку в Донецькій області Під час артилерійського обстрілу загинув від ран несумісним з життям. У кожного серця на нас великий тягар, і наші душі вкрилися попелом. Але він проросте свободою і незалежністю. Слава нашому герою! Слава Дмитру! Від імені командування Збройних сил України, від імені міської ради територіальної громади Жовтоводської, від себе особисто виражаю глибокі співчуття рідним та близьким. Прошу почтити пам'ять героя хвилиною мовчання.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дорога громада, зачастили в нас похорони воїнів. Ми розуміємо, що на серці сумно і важко. І кожен, хто прийшов, прийшов розділити це горе з рідними, які втратили, які питалися не повірити, але і ми не вірили. Кожен з нас питається хватити за нитку для того, щоб, можливо, є шанс. Сьогодні ми сумуємо разом з рідними, тому що багато людей знали покійного, тому що знали, що він тут жив. Всі думали, що він звичайний хлопець, але він оказався героєм. Він став на наш захист, захистивши нас не просто словами, але й ділом. Яка же дорога ціна нашої свободи, нашої незалежності? Яка же дорога ціна, коли кількість воїнів стає щораз то більше і більше? Кожного разу, коли читаєш, що хтось загинув, навіть маленька надія, що хоча б місто мине. Багато хто з людей вже просто Змирився з тим, що кожен день помирають. Півроку війни не проходить просто так. Багато людей, які не мають слів, які би самі собі щось сказали. Коли тривоги постійні, коли сирена не просто звучить, а виє. Коли ми захищаємось думками і хочемо себе оберегти, але розуміємо, що в реальності війна триває. Чи багато воїнів, дай Боже, щоб було на цьому зупинилося. Дай Боже, щоб вже більше не було приїздів у наше місто. Щоб минуло нас горе. Той, хто не розуміє, що війна триває, ну, це приклад. Дивіться, воїни. Єдине, що вони переходять з того місця земного у місце, де стають світилами, як співається. Сьогодні останнє прощання для воїна, де кожен підійде, скаже останні слова, де кожен скаже слова подяки, де кожен скаже слова, які триваються в душі його. Не просто підійде, але або в душі, або на голос скаже слова підтримки рідним і поваги до покійного. Вони перейшли з стану земного в стан небесний, де вічно будуть воїнством перебувати у стані воїнства до стану, поки не стане суд, і разом з воїнством постануть. Чи є більша любов, та немає більшої любові, хто душу свою віддасть. Він віддав душу за нас. Царство небесне і вічний покій воїну Дмитру.